Будь ласка, якісь ваші пояснення, доводи будуть?
Е, якщо можна зараз, можна, в принципі, під час допиту я все озвучу, як ви скажете, ваша честь.
Ну, давайте.
Давайте, давайте тезисно. Е, Мій клієнт не керував транспортним засобом. Зараз ми це встановимо шляхом допиту співробітника поліції, шляхом того, що ми переглянемо відеозапис. Е, Там немає, що мій клієнт керував транспортним засобом, що відповідно до статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію він щось порушив, якісь правила дорожнього руху. Потім ми запитаємо у патрульного і побачимо на відео на тридцять хвилин зупинялася відеофіксація з моменту, коли почав рухатися транспортний засіб під керуванням іншого водія, не мого клієнта. Потім ми побачимо, що на півгодини зупинили розгляд справи. У цей час співробітники поліції склали адміністративний матеріал відносно зовсім іншого водія. Після того склали незаконно протокол за статтею сто тридцятою відносно нашого клієнта. Ми долучили